Шановні ювіляри, вас вітають наймолодші гості, учасники зразкового вокального ансамблю «Белісімо», яким керує щира шанувальниця вашого таланту Наталія Висоцька. Музика Миколи Плашкевича, слова Діни Бондар. «Україночка».
Доброї вам нині, я українка, і сорочку мама вишила мені. Я сплела віночок синього барвінку із кульбабів сонця, що росли в траві. На волосі зарясніли сині зірочки. Це ж у мене в українки, україночки. Посміхаюся до неба і до сонечка, бо я тата, бо я мами світла донечка. Мене мама й тато і бабуся добрі, чуйний і веселий український рід. Ми пісні співаєм, ми такої вроди, що немає кращих на весь білий світ. На волосі зарясніли сині зірочки, це ж у мене в українки, україночки. Посміхаюся до неба і до сонечка, бо я тата, бо я мами світла донечка. Хай земля біліє калиновим цвітом, ластівка гніздечко під вікном зів'є, голубі віночки заплітаймо літо. Ось такі дівчата в Україні є. На волосі зарясніли сині зірочки, це ж у мене в українки, україночки. Посміхаюся до неба і до сонечка, бо я тата, бо я мами світла донечка.
Доброго всім вечора. Шановний Микола Васильович, ми хочемо привітати вас сьогодні з ювілеєм. Хочемо подякувати вам за чудовий збірничок дитячих пісень, який ви подарували нашому колективу. І саме одна пісня з цього збірничку щойно прозвучала. А на згадку про цей Вечір ми хочемо подарувати вам оцю фотокартку, на якій саме зафіксовано виступ виконання вашої пісні у місті Києві на міжнародному конкурсі «Київська веселка» минулої весни, з якою ми саме з вашою піснею вибороли на міжнародному конкурсі перше місце. Діти були дуже щасливі, це для них була надзвичайна подія. Діти підходили до мене і говорили, що це був найщасливіший день в їхньому житті. Ми вам дуже вдячні, ми будемо виконувати, шанувати і любити ваші пісні. Дякуємо вам.